Вас укусив кліщ? Не зволікайте, обов'язково передайте павукоподібного до Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб для дослідження. Починаємо наш маршрут з зупинки на вулиці Миру та йдемо вгору до перехрестя з вулицею Незалежної України. Переходимо дорогу і прямуємо далі до вулиці Рекордної. Тут ми бачимо ще один перехід. Після нього звертаємо праворуч та проходимо ще трохи. Тут ми бачимо ковані ворота, проходимо крізь них, і ми на території центру. Але куди ж прямувати далі? У вас є два варіанти. Перший. Заходимо до будівлі обласного центру за адресою вулиця Рекордна, двадцять сім. На першому поверсі шукаємо кабінет номер сто одинадцять. Це відділ лабораторних досліджень. Або ж прямуємо до сусідньої будівлі Запорізького відділу за адресою вулиця Миру, один. Там другий кабінет ліворуч. Саме тут вас зустріне лікар-ентомолог. Чекаємо на вас та ваших кліщів.